Оперативним черговим в Дніпровській райдержадміністрації.
Зрозуміло. Так. Суд з'ясовує характер ваших стосунків з обвинуваченим. Чи не є вони родинними, дружніми, або навпаки, чи не мають вони характеру ворожнечі? Чи існують обставини, які вам не дають можливості дати суду об'єктивні правдиві свідчення?
Ні, я не знайомий з ним.
Нема таких обставин. Добре. Ви отримали пам'ятку про права та обов'язки?
Так.
Все зрозуміло?
Так.
Добре. Не відмовляєтесь від дачі показань?
Ні.
Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань та дачу завідомо неправдивих показань. І з огляду на те, що не встановлено перешкод для вашого допиту, переводить вас до присяги. Повторюйте, будь ласка, за мною. Я, прізвище, ім'я по батькові.
Я, Хачіакіс Володимир Ілліч.
Присягаю говорити суду правду.
Присягаю говорити суду правду.
І лише правду.
І лише правду.
Оскільки ви є свідком, викликаним за клопотанням сторони захисту. Спочатку вам питання поставить захисник та обвинувачений у визначеному ним порядку, потім така можливість буде надана прокурором, і також у колегії суддів є можливість протягом допиту ставити вам уточнюючі питання, і наприкінці допиту ті питання, якщо вони залишаться ще. Все зрозуміло? Добре.
Зрозуміло.
Будь ласка, сторона захисту, передайте вашому свідку водичку. Дякую. І можете починати допит.
Добрий день, Володимир Ілліч. Скажіть, будь ласка, Хачик Ілля Пантелійович – це ваш батько?
Так.
Чи був Хачик Ілля Пантелійович, наскільки чи вам відомо, чи був Хачик Ілля Пантелійович власником квартири на вулиці Червоноармійська, 101, квартира 8?
Ні, ніколи не був.
Ніколи не був. Чи були ви власником квартири
Ні, і був, і є.
за <clears throat> адресою Червоноармійського 101, квартира 8?
Велика Васильківська.
Ви, так,
Угу.
Так.
Це нова назва.
ви є власником. З якого часу ви власник цієї квартири?
З 2004, по-моєму, року.
2004 року. А чи ви зараз там не проживаєте, здаєте в оренду її?
Ні, не здаю в оренду.
Не здаєте, вона просто пустує.
Вона моя квартира, для доньки я її тримаю.
Зрозуміло. Чи здавали ви її в оренду коли-небудь?
Здавав колись.
В 19-му, 20-му, 21-му році? Здавали?
В 19-му, по-моєму. Короткочасно була там на півроку, по-моєму.
Короткочасно до якого, пам'ятаєте? До півроку. Тобто до середини 20.
Я не можу точно сказати, це було давно, я не пам'ятаю точно.
Добре.
На початку 2021 року, з 1 січня до там, травня 2021 року, чи здавали ви цю квартиру в оренду?
Я зараз не пам'ятаю. На жаль, я не можу вам точно сказати.
Чи зв'язувався вас хтось з приводу того, щоб покористуватися цією квартирою в цей період?
Так, у мене мій товариш Павло Шарай там хранив свої речі. Там у нього була меблі, техніка, і ж з ним, ну, фірма їхня трошки подзакрилася, тому треба було йому допомогти. Я йому дозволив. І він до мене звернувся.
У який період, не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, десь ковід. Я пам'ятаю, що ковід, а точно я не можу вам назвати дати.
Ага. Це, власне, з 20-го року, з березня.
Десь так. Я не можу точно сказати, тому я відповім так. Я точно не пам'ятаю.
Так, конкретно не треба.
Наскільки
Він звернувся до мене, що його товариш, вони служили разом, він бувший військовий пенсіонер, звернувся до нього, що треба пересидіти, поки ремонт в якомусь у них там офісі. Щось я не бачив, я бачив один раз цю людину, ми підписали безоплатний договір. Я не заперечував. Паша мені, собственно говоря, у нас з ним були дуже гарні стосунки, він відповідав за все, що там творилося. Він оплачував квартирну плату.
Павло
Так як безоплатний договір, якщо квартира? Це ваш знайомий був, так?
Комунальний.
Це мій товариш був хороший. У нас були з ним другі відношення фінансові в другому плані, тому допомогти йому було з моєї сторони. Ну, мені було не важко.
А коли ви сказали, що ви бачили цю людину один раз, ви мали на увазі не його, а
Того, кого він хотів, щоб да, півроку, щоб это, посиділи люди, що це його хороший товариш. Ну, все, я бачив один раз, ми підписали якийсь там договір, я не пам'ятаю, він такий трошки странуватий був, але, в принципі, нічого в ньому кримінального не було, тому я його підписав. Мотивували, що потрібно, щоб для звіту там якась, я не пам'ятаю, що за компанія, щось він казав, там, чи аудит, чи щось в этом. Що там буде одна жінка, чи там, мабуть, чи двоє когось буде. Ну, в общем, мене це не дуже хвилювало на той час.
Ви не знаєте ні прізвища, ні імені цієї людини, чи не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, мабуть, він представлявся ж, я розумію, якщо ми це, але я не пам'ятаю, на жаль.
Чи отримували ви договір свій примірник? У скільки примірниках ви підписували цей дивний договір?
Удвох.
Ви собі залишали?
Я не пам'ятаю, що з ним. Я його питався знайти в документах, я його не знайшов. Тому я не можу точно сказати, чи забирав я його, чи не забирав. Мабуть, може, він у Павла залишився.
Я не можу точно сказати, на жаль, не пам'ятаю. І не знайшов його в своїх документах.
Скільки часу тривало перебування цих людей на квартирі?
Я не пам'ятаю, чи 6 місяців, чи 7 місяців, ну не більше.
Ключі були у Павла Шарая.
У Павла, та, я не передавав ключі, Павло сам там їх запускав, чи не запускав, чи передав їм комплект ключей.
Сам.
Я не можу точно сказати.
Грошові кошти отримували ви якісь?
Ні.
Ні від Павла,
Ні від Павла, ні від ето.
ні від інших.
Ні, ну ми так домовилися, ну я об'яснив, у мене з Павлом були дуже дружні стосунки, тому брати з нього кошти
Чи отримував Павло грошові кошти?
я не можу це сказати.
Не знаю.
Я не знаю.
Ви за цей час не навідувались до квартири?
Ні.
За час користування?
Ні. Я там не був, я в квартиру попав вже в началі повномасштабної.
Як там було, який стан?
Пусто стояли меблі, это, поэтому я Павла тогда это, щоб він розібрався зі своїм майном і вивіз його.
Тобто його майно там ще було.
Було, на той час було. Но в 22-му році він його вивіз оттуда.
А скільки кімнат в квартирі?
3.
Три. Ну ви ж пам'ятаєте розташування.
Ну, звісно, я пам'ятаю розташування.
А ви можете розказати, от зі входу, які кімнати йдуть направо, наліво, прямо?
Входимо в квартиру, справа санвузол, кухня, велика кімната, з неї виход направо і наліво в дві кімнати. Одна менша, дві равнозначні. Навперехрест. Це розпашонка. Ну, трошки не зовсім звичайна, але ж так.
Ремонт там який, на ваш погляд?
Ремонт більш-менш, більш-менш. Вона чиста була.
Павло не ремонтував цю квартиру?
Павло там перекрасив стіни в своє час, коли я йому дозволив туди заїхати, він пофарбував стіни. Поли ніхто не трогав, нічого там, в принципі, вона чиста була.
Да. Дозвольте, ваша честь.
Будь ласка.
Володимир Ілліч, скажіть, будь ласка, оце Павло Шарай.
Так.
Це ваш старезний товариш, з яким у вас чудові відносини.
Не дуже старезний, зараз ми з ним не спілкуємося, він за рубежом. На жаль, ми потеряли зв'язок. Не старезний, але 10 років я його знав.
Десь, ну, 10 років.
Так.
По батькові не пам'ятаєте його.
Васильович, по-моєму.
Павло Васильович. Скажіть,
Ну, насчет этого я можу ідентифікаційний код його сказати, якщо суду потрібна ця інформація.
особливо я буду дуже вдячний.
Це вам необхідно?
Да, ваша честь. Ну, в смысле, мені більше необхідний номер телефона, якщо можна.
Будь ласка.
Нема?
Нема питань.
Тоді ставте ті питання, які вас цікавлять, і навпаки не ставте ті, які не цікавлять. Треба код чи ні?
Кути телефон.
Шановний.
Треба кути.
Та давайте.
Да.
Бог його знає, що пригодиться в цьому житті.
Вже.
286 221 85 50. І телефонний номер його.
О, дайте, будь ласка.
068 998 84 57.
Я вам дуже вдячний. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви оцей договір странуватий. А чим він був
Там не зовсім поняття були звичні для мене.
Про всяк випадок, трансляція відбувається. Трансляція відбувається. Про всяк випадок, це щодо ідентифікаційних даних. Якщо маєте намір такі питання ще ставити, то, мабуть, варто нам її перервати. Чи це всі
Я про це навіть не думав.
відомості?
Вибач.
Питання не в тому. Буде ще такого роду питання?
Ні, ваша честь.
Добре, тоді я перепрошую, що вас перервала, продовжуйте.
Богдан Володимирович.
Да. Володимир Ілліч, странноватий договір. Поясніть, будь ласка.
Странновати, тому що терміни орендар та орендодавець там були підмінені щось, я не пам'ятаю, щось таке позичко чого-то там. Я не пам'ятаю зараз. Ну, хоча смисл абсолютно був, це договір оренди.
Договору оренди.
Да.
Це був договір позички. Позички.
Ну, я не пам'ятаю, як він називався, але йшло ж про оренду.
Але за своїм змістом він
Не зовсім, він не був, він був за змістом договором оренди, але чомусь застосовували що-то там, я не пам'ятаю, з позичкою.
за суттю. За суть. Якісь інші терміни.
Щось я не пам'ятаю, як воно там.
Щось з позичкою пов'язане.
Позичко, давець, ну, в общем, якось такі були, ну, не зовсім зрозуміли, але про позику там не йшлося, нічого там йшлося про оренду.
Це він такий проект запропонував?
Той, хто товариш Павла.
Угу.
Ну, переписувати ми його не стали, блін, в принципі, смисл це не міняло договору.
Угу. Добре.
Ви сказали, що вам пояснено, що там буде одна жінка або дві. А що...
Жінка, чи один, ну, жінка буде, сказав точно, і може ще будуть приходити один чи двоє чоловіків там, по роботі. Все. Це...
<clears throat> Ви сказали, що намагались знайти цей договір в документах. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим ви його намагались знайти?
Тому що я отримав повістку, де я прочитав 190 стаття, шахрайство. Ну, я вирішив знайти.
190?
Ну, так мені написали.
Ну, тут вона є.
Четверта частина, повістка.
Хто вас
Вона ж є тут.
У вас в обвинувальному акті.
Ви забули кваліфікацію.
Ну, особливо крупних гріх не пошукати було.
А, то есть ви сразу почали і не знайшли цей договір?
Ні.
Скажіть, будь ласка, Ви сказали, що <clears throat> звідки у вас інформація, що він зараз за кордоном? Ви ж не підтримуєте з ним стосунки?
З нього. Од нього ми перестали підтримувати, коли він виїхав, і вже там, я так розумію, з Європи він переїхав.
Від нього. Тому за кордоном. Під час війни. Тобто,
Да, в 23-му році. На жаль, ми останній раз в 23-му році з ним зв'язувалися, і далі він уже помандрував світом.
коли в 23-му році, і де зараз, в якій країні він, невідомо.
Не знаю, на жаль, ні.
Васильович. Скажіть, будь ласка, тому що, Володимир Іванович, не ми вас викликали, тут були ще інші свідки, адвокати, вони вас, мабуть, і викликали. Скажіть, будь ласка, з вас брали б хлопці пояснення адвокати під час?
Ні, я адвокатам тим, що були, об'яснив, що я не маю ніякого відношення до цього.
Ага.
Ми марнотратством займаємося, визиваючи мене сюди в якості свідка.
Тобто ви там...
Я не можу надати ніякі пояснення більш точні. То я все, що я сказав, оце більше я нічого. Письмове показання я не давав, слідчий мене не викликав. Все.
Володимир, ну ось ви кажете, добре знаєте Павла, чи міг він вас, враховуючи, що ви його хорошо знаєте, обманювати і отримувати кошти, ну, певну суму на той час солідну, і з вами не ділитись?
У нас з Павлом були гарні відносини, йому мене обманювати не було сенсу. У мене були його гроші на той час, тому ні.
Тобто, це ви виключаєте. Нема більше питань, ваша честь.
Зрозуміло. Чи є питання? У вас ото...
Можна уточнити одне.
Добре, ставте.
Прізвище ім'я по батькові точно. Шарай чи Шамрай?
Так.
Чи Шарай Павло Васильович.
Шарай. Василь, ну я його по отчеству. Васильович мені не буду уточнювати. Ви з'ясуєте це по цим даним.
Все, дякую.
Чи є у прокурора питання?
Так, пару уточнюючих питань.
Прошу.
Скажіть, копію паспорта ви надавали для складання договору? Свого?
Я не можу вам відповісти на це.
Не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
Якщо не пам'ятаєте, то не пам'ятаєте. Скажіть, будь ласка, детективи НАБУ або працівники правоохоронних органів інших з приводу оренди вказаної квартири до вас зверталися станом на 21 рік?
Ніколи.
Скажіть, будь ласка, ще тоді уточнююче питання. З ваших відповідей правильно я зрозумів, що вам невідомо, чи отримував, чи не отримував Шарай кошти від того.
Мені невідомо.
Все, немає питань.
Зрозуміло. Чи є питання до свідка? Нема питань. Ми вам дуже дякуємо, що ви прибули в засідання, надали свої показання. Ви наразі можете бути вільні. До побачення, на все добре.
Дякую. На все добре.
Так, мали б сьогодні закінчити допит свідка Коваленка. Мені здається, що сторона захисту ще не закінчила свої питання.
Ще адвокат, і я взагалі не допитував.
Я ж кажу, сторона захисту.
Да.
Це ви всі сторона захисту. І свідок Зінчук. Тоді Коваленко, наскільки я пам'ятаю, повідомив, що до 7 грудня він не буде на зв'язку. Тоді у нас виходить, є можливість, у нас є одна дата,
25.
Зараз, хвилиночку. Так, на 25 листопада на 8 ранку. Тоді я сподіваюся, що зможе прибути свідок Зінчук. Якщо він не зможе прибути, то треба буде констатувати, що він кілька засідань поспіль не прибуває. Ви не можете забезпечити його прибуття, тому будемо тоді дивитись і, можливо, доведеться рухатись далі без цього свідка.
Ігнорують. Я зрозумів.
Це не питання до суду. Ми ж не можемо його шукати всюди. І ще нам треба призначити дати. Ми коли визначимось між собою, ми вас повідомимо.
Ваша честь.
Є сьогодні якісь питання?
Дозвольте, так, я хотів питання уточнити з приводу наявності ще інших свідків сторони захисту,
Так, звісно. Казали, що ні.
якщо немає, то.
Ну, ваша честь, питання Шарая Павла Васильовича у нас зараз сплило.
Угу.
Ну, це як свідок потенційний може бути, якщо його взагалі, в принципі, можна якось знайти чи з ним поговорити, чи щось. Тому.
Це проблема захисту.
Ну, я розумію, що це проблема, але питань прокурор спитав, чи є якісь ще свідки. Наразі на сьогодні не було, крім Зінчука і там Хачіакіса.
Угу.
Але ну, Павло Васильович, я не можу зараз заявити таке клопотання про його виклик, тому що, ну, але ну, його потенційно він може.
Ну, ви маєте розуміти, що у вас не дуже багато часу про це думати. Це треба визначатись на наступне засідання.
Я зрозумів, так, ваша честь.
Це відповідь на питання?
Так, ваша честь.
Все, є ще якісь організаційні?
Немає.
Немає. Добре, тоді оголошується перерва до 25 листопада до 8 години ранку. Повістку на Зінчука отримаєте. З Коваленком все ж таки ще раз спробую зв'язатися. Може, в нього щось зміниться. Я так розумію, що це там все динамічно досить розвивається. <clears throat> На цьому засідання оголошується закінченим.